Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. Зараз ми аналізуємо нічний повітряний удар росіян по Україні в ніч на 26 вересня 2023 року, коли під удар потрапили головним чином Одеська, а також Миколаївська, Черкаська області і місто Кривий Ріг. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Про те, що цієї ночі відбудеться черговий повітряний удар, я зрозумів ще до опівночі, коли стало відомо про запуск росіянами кількох груп ударних безпілотників камікадзе типу «Шахед». Вони запустили дрони з вже звичних локацій, це мис Чауда у окупованому Криму та місто Приморськ-Ахтарськ на південному березі Азовського моря. Всього росіяни запустили минулої ночі 38 ударних безпілотників. Також було відомо про зліт у повітря кількох, точніше шести стратегічних бомбардувальників Ту-95 та як мінімум двох бомбардувальників Ту-22. Головний удар прийшовся на Одеську область, і повітряна тривога тривала з половини на другу ночі до половини на четверту. І в цей час протягом 2 годин відбувалася атака припортової придунайської інфраструктури. Більшість дронів була збита, частину цих дронів було видно і засняли, показали з території сусідньої Румунії, але, на жаль, були влучення, в тому числі влучення у Придунайський портовий об'єкт, дуже такий цінний для мене особисто, з яким пов'язано дуже багато спогадів з моєї роботи. Там було ушкоджено будівлю пункту пропуску та пошкоджено біля 30 вантажівок, в тому числі 6 з них загорілися. Двоє водіїв цих вантажівок були поранені, одного з них госпіталізували. Це поки що єдині відомі ушкодження у Одеській області, які показала Одеська обласна військова адміністрація. Окрім того, під удар потрапила Черкаська область, де, за даними місцевої обласної військової адміністрації, було збито не менш як 4 повітряних цілі та було влучення у промисловий інфраструктурний об'єкт. Крім того, були ракетні та дронові удари у Миколаївській області. Перед цим увечері по Миколаївській області завдали ракетного удару з винищувачів, а вночі над Миколаївською областю збили не менш як 6 ударних дронів типу «Шахед». І вже вранці з 6:20 приблизно по 7 годин 13 хвилин була ще одна повітряна тривога по всьому півдню України, пов'язана з небезпекою ракетного удару саме балістичними ракетами. І саме в цей час росіяни вдарили точковим ударом однією чи двома балістичними ракетами, скоріше за все ракетами «Іскандер», по місту Кривий Ріг, де було влучення у промислове підприємство.
Загалом протиповітряна оборона за цю ніч збила 26 з 38 дронів, в тому числі 4 над Черкаською областю, 6 над Миколаївською і не менш як 16 дронів над Одеською областю. Це не дуже такий обнадійливий результат роботи протиповітряної оборони, але гадаю, що наступного разу система ППО покаже себе так, як це відбувається майже завжди. Чому ж значну частину дронів не вдалося збити? Тому що, скоріше за все, дрони летіли складним маршрутом за кількома напрямками. Як ми бачимо, удар завдавався як мінімум по 3-4 областям України, і прикрити системою протиповітряної оборони буквально всі важливі об'єкти просто неможливо. Але ми бачимо, що більшість важливих значущих об'єктів, в тому числі і на півдні Одеської області, прикривається протиповітряною обороною, яка працює, збиває оці дрони, а ті, які не вдається збити, це або поодинокі випадки прориву системи ППО, або удари по тим об'єктам, які не входять у прикриті зенітниками зони. Ми стежимо за ситуацією, сподіваємося на краще. До побачення. Слава Україні!